В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри! Ісус Христос своє Боже вчення часто викладав у притчах, які брав із щоденного життя людей. У сьогоднішній притчі про сіяча Господь пояснює відносини між Богом і людьми за допомогою порівняння між сівачем і Богом, між зерном та Словом Божим, між ґрунтом і станом людської душі. Боже Слово всемогутнє, воно вічне, правдиве і животворне, та доля його неоднакова в людських серцях. Про це виразно говорить Спаситель у сьогоднішньому святому Євангелії. Три частини небесного зерна йдуть намарно, бо падають на тверду кам'янисту дорогу або між терня. Лишень одна четверта частина падає на добру землю і приносить багаті плоди. Дехто може спитати, яка причина того, що в людських серцях неоднаково приймається Боже Слово? І відповідь на це запитання дає сам Спаситель словами: «Одне зерно впало край дороги, і небесні птиці видзьобали його». Це стосується тих людей, які слухають Слово Боже, але не приймають його до свого серця. Їхнє серце немов втоптана тверда дорога. Вони, воно зайняте земними справами та клопотами, що робить його кам'яним і твердим. Вони зайняті світом і не думають ні про Бога, ні про смерть. Вони йдуть до Божого храму за наказом чи за звичкою, і туди беруть з собою земні справи, клопоти, так що вже немає там місця в серці тому для Божого зерна. Тож, ідучи до церковці, залишаймо багаж земних клопотів удома та йдімо назустріч із Спасителем з вільним серцем та думкою. Щодо другого зерна, то воно впало на кам'янистий ґрунт. Згодом зійшло, але скоро засохло, бо воно не мало вологи. Тут мова йде про тих, хто з радістю приймає Боже Слово, однак у часі терпінь і спокус відпадає, відкидає те Боже Слово, і воно не приносить плодів ніяких тій людині. Як часто люди Повертаються з церкви. Вони є дуже зворушені тим словом, яке почули в церкві з проповіді чи Святого Євангелія. Та прийшло мале або більше терпіння, або випробовування, щоб підтвердити, чи Боже Слово укорінилося в їхньому серці, то воно відразу забувають про нього, і в хвилини терпінь те слово в'яне через нарікання, прокльони і втрату надії. Третє зерно впало між терня, воно зійшло, але з ним розвинулось і терня, яке заглушило його. Це порівняння стосується тих людей, серця яких переповнені турботами цього світу, багатством і розкішшю тіла. Світські заняття заглушують, заглушують те Боже Слово у їхньому серці. Вони забувають слова Спасителя, що за користь людині, коли вона здобуде весь світ, а занапастить свою душу. Коли звернемо увагу на четверте зерно, то воно впало на добру землю і принесло стократні плоди. Це є ті люди, що слухають Боже Слово і зберігають його у своєму серці. Це ті, що вірують і зберігають свою віру у своїх щоденних справах. І будьмо певні, що їхня нагорода буде велика на небі, бо Спаситель говорить: хто вірить в мене і зберігає моє слово, має життя вічне. Тому подумаймо про те, яке місце займаємо ми у цій притчі, куди падає зерно Слова Божого, на камінь, де воно проростає і відмирає, у терен, який його глушить, чи при дорозі, де його викльовують хижі птахи. Дорогі мої, хочу звернути вашу увагу на ще один аспект, а саме, що не лише Боже Слово є зерном, але й кожне слово, яке виходить з уст людини, також є зерном. Наше слово – це не порожній звук, але живе зерно, яке має властивість приносити відповідний урожай, залежно від того, як ми використовуємо його. Якщо наші слова сповнені добрих почуттів і бажань, якщо вони правдиві й корисні, то без сумніву повинні принести гарний урожай. І навпаки, якщо наші слова пропитані злими думками, такий буде і їхній урожай. Особливо закликаю бути уважними у словах батьків, адже наші діти – це немов губка, яка все вбирає і все приймає до себе. Тому повсякчас будьмо пильними у наших розмовах, а особливо тоді, коли біля нас є наші діти. Бо наші слова – це засіб, який у свій час принесе свої плоди, корисні або некорисні, як для інших, так і для нас самих. Тож, дорогі мої, запитаймо себе, а що сіємо ми у нашому житті, чи те, що прикрашає світ, чи те, що спотворює його? Пам'ятаймо, що посіємо тут на землі, те будемо збирати у вічності.
Для розвитку нашого духовного життя є надзвичайно потрібне Боже Слово. І якраз це Слово ми можемо почерпнути на сторінках Святого Письма, яке є немов невичерпною криницею, де кожна людина може знайти для себе необхідну науку. Ісус Христос колись сказав такі слова: «Людина житиме не лишень хлібом, а й кожним словом, що виходить з уст Божих». А уста Божі – це якраз записані в Святому Євангелії. Як тіло, змучене важкою працею, мусить спочити та скріпитися поживою для подальшого шляху, так і душа, яка через земне життя відбуває подорож до неба, шляхом повним різних небезпек, вистелена спокусами Злого Духа. І ця душа мусить час від часу спочити, відірватися від земних турбот і у Божому храмі підживитися тією небесною поживою Божого Слова і отак набратися сил до боротьби з ворогами нашого спасіння. А Ісус Христос на підтвердження цієї правди говорить: хто приходить до мене, не буде голодувати, а хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Тому молімося щиро, щоб посів Божого Слова, що Бог розсіває на ріллі наших сердець, приносив стократні плоди, щоб і до нас відносились слова, які колись Спаситель сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його». Дорогі мої, стараймося бути доброю ріллею та приносити рясні духовні плоди. Пам'ятаймо, якщо те, що чуємо на проповідях, читаємо в Святому Письмі, релігійній літературі, будемо використовувати у нашому щоденному житті, то колись отримуємо нагороду від Отця Небесного. Також усвідомо, що наш час земного життя дуже швидко збігає, і з кожним днем ми всі наближаємося до кінцевої мети нашого життя. Тому любімо свою церкву, у якій проповідується Боже Слово. Нехай воно потішає сумуючих, будить сплячі душі грішників і додає всім нам сили робити добро і провадить нас туди, де очікує нас своєю нагородою наш Небесний Отець. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри в Христі! Сьогодні знову відповідатиму на ваші запитання. Перше запитання, яке є, на мій погляд, нелегким, і постараюся його якнайлаконічніше відповісти, але дуже цікаво поставлене телеглядачом нашим чи телеглядачкою. Чи може священник вимагати про якісь кошти на церкву? В першу чергу маємо розуміти, що таке парафіяльна спільнота, І хто такий єпарох чи адміністратор? Це той, кого єпископ поставляє мати душпастерську опіку над даною громадою. Дуже важливо, щоб ми розуміли так само, що священник відповідає не тільки за душпастерство, але й організацію всього їхнього спілкування. Нормально в кожній парафії, згідно наших сьогоднішніх приписів партикулярного права, повинна бути і пастирська рада, і економічна рада, які допомагають священникові в служінні, душпастерському служінні. Це є люди, які вибрані з громади. Дуже важливо, щоб учасники парафіяльної громади брали активну участь, щоб все це не лежало тільки на плечах священника, і в даній ситуації священник мав зобов'язання щось в когось вимагати чи просити. Є певні зобов'язання, так само і матеріальні, нас, учасників парафіяльної громади, всіх вірних, і цим повинні займатися в першу чергу ті, хто поставлені від парафії, ті, хто належить до економічної ради чи пасторської ради. Якщо таких немає, на жаль, ці функції повинен виконувати священник, бо з нього питає єпископ. Він є голова і пасторської ради, він є також голова економічної ради. Ось, в будь-якому випадку маємо з розумінням ставитися до обов'язків, зрештою, один перед одним і з іншої сторони. Що я хочу сказати? Якщо мова йде про ті чи інші матеріальні пожертви чи якісь інші витрати на церкву, це те, що залишається для нас, для наших дітей, для наших внуків. Це ніхто не інший не може забрати. Мусимо це також розуміти. Тому, якщо ми хочемо, щоб в нас вдома було добре, ми намагаємося прикрасити свій дім настільки, наскільки можемо. І так само маємо пам'ятати про те, що місце наших зборів, парафіальний храм, і ці споруди, які служать нашому духовному спілкуванню, можливо, катехитичний будинок, щось інше, що там потрібно в нас на парафії, а потрібно багато всього, воно також вимагає і матеріальних е, утримань, матеріального фінансування. Пам'ятаємо про це і ставимося до цього з розумінням. І якщо будемо допомагати всією громадою нашою, через відповідальних осіб, нашим душпастирям, повірте, нам, душпастирям, набагато краще займатися тільки духовними, а не економічними справами. Наступне запитання сьогодні цікаво, чи можна молитись лежачи? Взагалі молитися можна в будь-якому стані, але ми повинні розуміти одну дуже важливу річ – не тільки лежачи. Тобто, коли ми усвідомлюємо, що молитва – це моє спілкування з Богом, звичайно, що ми намагаємося прийняти найвідповіднішу поставу.
Коли людина лежить, вона дуже розслабляється і може просто-напросто дійсно бути неуважною. Тому молитися лежачи також можна, але не тільки лежачи. Не звикаємо до цього, бо потім перестанемо взагалі, напевно, ми не зі всіма людьми, нашими рідними і близькими, спілкуємося тільки тоді, коли ми лежимо. Напевно, ми під час спілкування спілкуємося чи сидячи, чи стоячи. То є нормальна річ. Так само абсолютно і що стосується нашої молитви, коли ми лежимо. Тобто, коли я помолився в нормальній відповідній поставі, але ще під час того, як ліг, звертаюся до Бога, це абсолютно нормально і це є дуже добре. Але ще раз наголошую, не тільки лежачи. І останнє запитання на сьогоднішній день, на яке відповідь зовсім недавно звучала, але трошки в іншому контексті. Отець, Всевишній, Господь – це Божі титули. Ми не знаємо Божого імені. Для нас це є скрите, але не думаю, що це є проблема. Тому що той, хто знає ім'я, має владу над кимось. Оскільки Господь є всемогутній, над ним ніхто не може мати влади, але найголовніше не це. Найголовніше це, що Він для нас має бути і Господарем, і всемогутнім. І дуже важливо для нас, християн, це дуже правильно згадано нашим телеглядачем чи телеглядачкою Отцем. Він для нас має стати нашим батьком, а ми маємо стати його дітьми. Дорогі браті і сестри в Христі, щиро дякую вам, що дивитеся нашу телепередачу. Дякуємо, що слухаєте нас. Навіть дуже багато священників уважно слухають і роблять певні зауваження, але в будь-якому випадку, якщо у вас є якісь ще запитання, які у вас виникли, які ви хочете почути відповідь в рамках нашої телепередачі, просимо надсилати їх через смс-повідомлення за номером телефону, який ви бачите зараз на своїх телеекранах. Слава Ісусу Христу!
Архієрейська свята літургія зібрала прочан з ближніх і дальніх сіл Тисменицького району. Чимало гостей прибуло із обласного центру. По-справжньому золота осінь теж благословила чудовою погодою. По відправленні служби Божої відбулось освячення води, а далі вірні вирушили хресною дорогою, очолювані владикою і отцями. Хресна дорога, збудована єзупільцями на місці з прадавньою і славною історією в урочищі Духова Криниця за вісім років, чи не одразу стала місцем паломництва.
Йшли наші діди, йшли прадіди, йдуть зараз. Важкий час був у радянські роки, тому що забороняли, але відправи все рівно тут проводилися, тому що це місце не тільки історичне місце давнього Єзуполя, але це місце, яке славилося духовою криницею, до якої йшли люди для того, щоб оздоровитися.
З настанням незалежності України з'явилась можливість пошанування святого місця, і люди не змарнували її.
Ми виграли всеукраїнський проєкт, із державного фінансування нам поступило сто тисяч. До цього долучилася селищна рада, громадські організації, районна рада, обласна рада. І першим кроком, що ми зробили, це ми почали наводити благоустрій і замовили першу стацію хресної дороги.
Поступово проводились роботи з упорядкування джерела, мостилась дорога, і стації набували завершеного архітектурного та естетичного вигляду. Минули роки. Ще багато роботи, але праця людська вражає і захоплює. Місце наповнене Божою благодаттю, спокоєм і блаженством.
Тут дуже багато праці прикладено людьми, тими умільцями, а також і жертводавцями, які приклалися до цієї хресної дороги. Тому я хочу запрошувати всіх, хто ще не був у цьому місці духовій криниці, попробувати почастувати цієї життєдайної води з цієї криниці святої, а також пройтися хресною дорогою.
Прилегла територія навколо духової криниці селищною радою відведена під духовний центр у планах спорудження церкви і купелі.
Бог так дав, що ми почали це все робити і почали думати, що зробити трошки більше. Робили толоки. Ми тут кожна субота толока, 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 тому що це практично зроблено своїми руками.
Будівництво чотирнадцятої стації і символічного гробу Господнього відбувалось разом з читанням святого Євангелія і відвідинами відпустових місць у Зарваниці, Джублику та Погоні. Остаточний варіант перевершив усе до цього часу бачене.
За два тижні прочитав Новий Завіт. От у нас середина гробу Господня зроблено так все від Матея. Коли прийшла Марія з Магдалину, щоб в суботній ранок відкотити камінь, направили пахучого миру. А камінь вже був відкочений, стався великий землетрус. І сидів великий юнак в білосніжній одежі, то був ангел, і сказав: я знаю, що ви сюди прийшли. Ісуса тут нема, Він воскрес. І так ми зробили один. А так ми вже почали доповнювати, щоб від Марка зробити ще одного ангела, бо від Марка закінчився ангел, там було два ангели, був Петро, ну ще треба доробити, не стає ще коштів трошки. Ну, будуть.
Єзупільці вже мають послідовників у селі Кінашів Галицького району, теж вирішили будувати хресну дорогу.
Хресна дорога зараз на часі, саме на часі тоді, коли наша Україна перебуває в стані війни. Щиро віримо і надіємось, що Святий Дух зійде на нас. Господь Бог допоможе всім нам, нашим родинам, нашим сім'ям.
Хресна дорога біля Духової криниці чекає прочан, а прочанином може стати кожен, хто щиро вірить в Бога, має прохання, перепрошення чи подяки за ласки. І що дуже важливо, її можна пройти самому чи з сім'єю. Для духовного походу тут створені усі умови.